Вправа тисяча сто п'ятдесят вісім. Запиши два правильних і два неправильних дроби, у кожного з яких сума чисельника і знаменника дорівнює одинадцять. Ну що ж, стартуємо. Давайте думати. Спочатку запишемо тоді правильні дроби, щоб ми знали, що ми пишемо. Пишемо правильні дроби і записуємо неправильні дроби. Добре, треба записати тоді правильні два дроби. А які це правильні дроби? Це ті дроби, в яких чисельник менший за знаменник. Добре. Ну, якщо нас треба записати так, щоб сума чисельника і знаменника дорівнювала одинадцять, то нам треба зверху записати число, яке менше, ніж унизу, але сума, щоб була одинадцять. Ну, як можна записати? Ну, можна записати таке число. одна десята. У нас у чисельнику чисельник менший за знаменник, ну а сума у нас дорівнює одинадцять. Ну, давайте ще яке число, ну, наприклад, чотири, а тоді внизу буде сьомих. Сума також буде дорівнювати одинадцять. Записуємо тоді чотири сьомих. Є. Два дроби правильних ми записали. А тепер переходимо до неправильних дробів. Який це неправильний дріб? Це той дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більший за знаменник. Зробити, щоб чисельник дорівнював знаменнику і щоб сума дорівнювала одинадцять, неможливо. Ну, але можна поставити, наприклад, шість п'ятих. Чисельник більший за знаменник, а сума у нас дорівнює одинадцять. Пишемо тоді шість п'ятих. Так, ну і, наприклад, можемо написати сім четвертих. чотири сьомих – це правильний дріб, а сім четвертих сума також дорівнює одиниці, але чисельник більший за знаменник, у нас буде неправильний дріб. Пишемо сім четвертих. Є. Ну що ж, ось таке завдання про правильні та неправильні дроби. На цьому вправу завершено.